Обираєте стоматологічну клініку в інстаграмі, але їх так багато. Яку ж обрати і бути впевненим в тому, що вам зроблять хорошу роботу? На що слід звертати увагу при аналізі фотографій кейсів пацієнтів клінік? Якщо у вас виникають ці питання, це відео для вас. Привіт! Я Олександр Пархоменко, стоматолог-ортопед з двадцятирічним стажем роботи та головний лікар клініки Cheese Dental. Ви дивитесь нашу рубрику Cheese Розбір, де ми разом будемо розглядати цікаві та спірні кейси зі стоматології. Цей формат створений, щоб поділитися експертною думкою і допомогти пацієнтам зрозуміти, як працює сучасна стоматологія, а колегам надихнутися новими підходами. Не буду томити, давайте почнемо. Сьогодні ми розглянемо два кейси, які я знайшов на просторах в інтернеті. Почнемо з першого. Ми бачимо важку ісходну людини, де була зроблена попереду металокераміка, оголена ясна, не вистачає в задніх відділках зубів, не вистачає. Що було зроблено людині? Поставлені вверху, точно було встановлені імпланти. Скоріше за все, перелікували зуби і зробили штучні коронки, що вверху, що внизу. На жаль, посмішка така не дуже відкрита, але що ми бачимо на цьому знімку? Краще, ніж було, але всі зуби трошки пляшуть. Не зроблена корекція ясен. Я б зробив корекцію ясен для того, щоб вирівняти зеніт ясен, тобто посмішка, щоб біля всіх зубів красиво ясно виглядали, передніх зубів. Не було зроблено аналізу зубів, і тому всі коронки пляшуть зліва. Да, ми за кликом бачимо, як премоляр уходить вверх, потім пішов слідуючий премоляр, п'ятірка, яка пішла вниз, і там, видать, не вистачає також зубів. З правої сторони у нас клик випираючий, а за кликом уже пішов мостик, який завалений внутрь трішки. Всі зуби трішки пляшуть і немає такої гармонії. Що б я зробив? Я б зробив би корекцію ясен, зеніти, щоб ясно було всі в одній е, проекції. І, естественно, вирівняв би верхній ряд, щоб зуби стояли ровненько, а не посмішки, права сторона завалена, а ліва провалена. І знизу також тут теж бачу, що були зроблені коронки, але зуби також е, стирчать і випирають. Тому м, робота зроблена е, на троєчку. Просто лікар замінив, замінив колір. Звісно, вона краще, ніж була, але це не функціональна робота, вона поганенька. Кейс номер два. Знову чоловік. Ця робота набагато краще, ніж предыдуща. Чому? Тому що тут ми також бачимо, що треба була ортодонтія, також треба була на попередньому фото імплантація. Людині, мабуть, зробили ортодонтію, не знаю, але зуби більш-менш ровно стоять. З яснами проробили, але ми не бачимо також при посмішці зеніти, ясно не бачимо Тільки з того, що я бачу. І при посмішці у людини не, не гуляють зуби, да? Лінія посмішки більш-менш равномірна. Ця робота більш якісно виконана, настільки, я, скільки я можу побачити на фотографії. І тепер давайте перейдемо і розберемо один мій кейс. До нас звернувся пацієнт років за сорок з такою клінічною ситуацією. У нього було як би, стираємость, треми діастеми і забруднення по гігієні. Що ми зробили цій людині? Ми почистили, видалили вісімки, відсканували. В нашій лабораторії технік відмоделював посмішку майбутню в цифровому форматі, як вона буде. Ортопед, я подивився, які складнощі мене при препаруванні очікують, і відпрепарували під місцевою анестезією кожний зубчик і вдягнули через деякий час на кожний зубчик окремо коронки. Звісно, під час препарування десь ми коригували, коригували зеніти ясенки, тут у нього не сильно гуляли. І як результат ви бачите, що у людини прибрали треми діастеми, яскравий колір натуральний, тут не стояла задача бліч. Гарно стоять зеніти, дуже якісна, гарна робота. При цьому ми підняли прикус на декілька міліметрів. Отож, друзі, хочу підбити підсумки. Коли ви йдете на тотальну реабілітацію або на якусь маніпуляцію, спочатку складається грамотний план лікування, де лікар-ортопед збирає інформацію первинну, потім дає завдання хірургу, терапевту, якщо треба, техніку, і планує вашу майбутню посмішку і прораховує всі помилки. Тому звертайтеся до лікарів, котрі комплексно розглядають вашу ситуацію. І, звісно, краще, коли це командний підхід, на виході ви получите дуже якісну посмішку. Хірург зможе подрізати зеніти за счет лазера або скальпеля, якщо то треба підготувати для ортопеда. Гігієніст, звісно, зробить санацію порожнини рота, почистить зубки. Ви підберете колір і встановите там, де треба імплантанти, якщо треба зробити ретритменти, ендо. І це буде в майбутньому дуже крута, класна робота. Ну, на фініші тотальне протезування з яскравою посмішкою. Робіть правильні висновки і вибір. Друзі, наш розбір добігає кінця. Я дякую вам за перегляд. Додам, що все це справа смаку. І, можливо, ці пацієнти абсолютно задоволені своїми новими зубами. Знайте, що зуби безпосередньо пов'язані з вашим здоров'ям. Тут важлива не тільки естетика, а й функція. Сподіваюся, що вам було цікаво. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці кейси. Я обов'язково все почитаю. Підписуйтесь на наш канал і заходьте в наші соцмережі. Там все про стоматологію. Пам'ятайте, якісна стоматологія починається із правильного вибору клініки. А ваша усмішка змінює життя.